Це більше не той Балі, який ми знали. Саме така думка промайнула в моїй голові, коли я дізнався про відкриття Apple Developer Academy. Щодня спостерігаємо, як острів перетворюється з місця для медитацій та серфінгу на азійську Кремнієву долину. І найцікавіше відбувається на поверхні, а в самій структурі місцевого життя. Традиційні балійські райони перетворюються на високотехнологічні хаби, а разом з ними злітають ціни на нерухомість. Місцеві навіть жартують, що скоро Балі перейменують в Каліфорнію Азії. І не дарма. За останній рік тут з'явилися офіси провідних технологічних компаній. А тепер і Apple відкриває свою четверту академію розробників в Індонезії. Саме на Балі. Академія пропонує дев'ятимісячну програму навчання, яка охоплює не лише програмування, але і дизайн, маркетинг та управління проєктами. Це відкриває двері для талановитих розробників з усього світу, незалежно від їхнього попереднього досвіду. Для інвесторів це створює унікальне вікно можливостей. Момент, коли можна зайти на ринок масштабного буму. Тому найбагатші інвестори світу окуповують нерухомість на Балі. Чому найбагатші інвестори світу скуповують нерухомість на Балі? Вони першими помітили унікальний момент: розвиток інфраструктури для технологічних компаній. Спеціальні візові програми для інвесторів та професіоналів у сфері технологій. Ми, Ocean Real Estate, допомагаємо клієнтам обрати найперспективніші локації та об'єкти, які вже завтра можуть опинитися в центрі технологічного розвитку. Хочете дізнатися, як інвестувати в майбутнє Балі? Залиште заявку, щоб отримати каталог нерухомості для найкращого інвестування зараз.